Сюди можна зарядити цілу корзину.
Легко.
Ну стій, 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 відкрий, відкрий, відкрий. А, пече, зараза. Торкнувся.
То зверху плита, типу, що відбиває назад, озеркалює.
Ага. <clears throat> І знизу такі самі труби, як по боках. І зверху труба.
І зверху теж. Скрізь.
І знизу така сама, типа колосника.
Квадратний профіль береться, в квадратному профілі.
Отакі.
В квадратному профілі, типу, зварюється все. А тоді це.
Це має такий от вигляд. Вариться такий каркас, в який влазить корзина. О, яка там довжина? 50 десь, да? Чи 60?
Це не 60.
Зварені труби, тут вже такий вогонь крепкий. Що по боках труби зварені? Я не показував, може колись показував вам топку, як її варили. А, жара сумасшедша. По боках, зверху все, весь каркас зварений з труб. І знизу теж труби. <clears throat> Коротше, вся коробка зварена з труб. Отак, хлопці, котел виглядає в погашеному вигляді. Ось так. І зараз з тієї сторони покажу ще. Так само. Оце в нас обратка йде, холодна. Це в нас вже виходить гаряча вода, нагрілася там, котлові виходить. Температуру наганяємо до 60. Ця труба, це та сама подача звідси, гаряча йде вниз і виходить сюди. Тут гаряча. Тут холодна вже обратка. З обратки воно йде сюди і знов заганяє холодну воду, яка вже охолодилась по батареях, по цьому, по теплому полі. Ще батарей немає. Заходить назад в котел.
Наганяється до 60. Андрюша, чув? На всякий случай стоїть упс. Упс поки що заражається сам. Без нагнітання. Для чого? Щоб не брав току лишнього. Тільки виключають світло, зразу насоса звідси цак, в упс. Вставили і погнав насос з упса. Розкажи, ну як то цього?
Що?
Тут у нас розширительний бачок, там вирізано в каністрі зверху на всякий случай. Він відкритий.
Типа наподобі, типа, як коли стали бетон на горі, типа, воно давить, чим вище, тим краще, типа.
Да. І не треба на гору вилазити, все зверху видно. Хватає 20 літрів, каністра 20 літрів.
Да.
Так, тут нагріваєш до 60, так? Вже 60.
Там можна гріти скільки хочеш, типа, ну ми починали, типа, 40, потім на 50, потім на 60.
Так. Пробували.
Ну, натоплюєш, типа, ну, типа, натопив 60, потім закриваєш нижні двері, воно тримає 2-3 години, типа, температура буде там до 50 мов впасти, менше не впаде.
Ну добре. Так, ти, коротше, нагрів до 60.
Так.
Все згоріло в топці.
Так, все згорає в топці, а закриваю топку.
І ти закриваєш. Не закладаєш нічого, коли має подітися світло.
Якщо... Ні, якщо світло дівається, типа, то воно до...
Так, тебе там вже все пусто, ти закриваєш, і в тебе тут показує 40 вже в кінці, так?
Ну, бо вже впала температура, якщо насос ганяє.
Так.
Коли насоса виключаєш з розетки, а тут все закрито, йдеш в хату, приходиш, тут температура може бути 62-65.
Поняв.
Вже від цегли, типа, набирає сама, типа.
Коротше, не так. Як тебе все тухне тут, ти вже знаєш, що виключать світло, закриваєш всю топку зверху і знизу, так, а там всередині пусто.
Так.
Температура тут 40, так?
Так.
Але ти кажеш, ти йдеш додому, і потім
Приходжу через годину, температура 60.
температура 60 через годину, через що?
Через цеглу.
Через те, що цегла з тієї топки, все обмуроване цеглою,
Потім клеєм.
огнеупоркою новою, тільки новою. Не старою, не беушною, не випаленою. Потім клеєм, да, зверху.
Термоклеєм.
А пінопласту немає тут.
Де який пінопласт? Ти що, тут температура, тут не можна, як нагріваєш 60, не можна торкнути гаряче.
Немає, так?
Сама того гаряча робиться.
Я понял. Ага.
Поняв, так нагрівається, таке гаряче робиться, ну, клей, типа термо і плитка.
Угу. Понял. Коротше говоря, воно все остужується до 40, коли все згорає, тоді все закриває і через годину цегла віддає на батареї знов. І через годину стає 60. Каже, 2-3 години, поки впаде знов до 40. Тобто 2-3 години маємо в запасі, топити його не треба. Але ще в планах є цього запустити. І ще може що? Двохконтурного.
Того бойлера, але бойлер не знаю, чи буде, побачимо.
Ну.
Бо якщо його ставити, то треба, щоб він постійно ним користувався. Якщо ним користуватися не будеш, в ньому той тен закипить і все, і буде срака.
Ага.
І буде ні туди, і ні сюди. То його можна поставити, смотря скільки буде, по чому буде газ. Якби знаття, що було в місяць тисячі 4, то можна палити газом, ще тут топку не запалювати, фати з головою.
Угу.
Але, а якщо увалять ціну, що робити?
А якщо валять 16 чи 20 за куб газу, тоді прийдеться палити топкою дровами.
І що я буду робити? Да.
Але на майбутнє все одно треба буде зробити якісь сюди колоснички. Колоснички, щоб можна сюди вставити, що може ще прийдеться робити якісь пілети чи брикети.
Закрий двері, бо ви бачите мені.
І кидати.
Всегда чорно робиться.
І кидати сюди, щоб це о. Ну, щоб не провалювалося через ті труби, бо там трохи колосники трошки заширокі получилися.
І бажано добре зробити, звісно, вона трохи неправильно. По цьому, по комен.
Ну.
Трубу зробили, ту нікеліровану поставили в кінці.
Так, зверху.
Було б добре, щоб була не труба.
Що змуроване було, да?
Да.
З кінця в кінець.
Да.
А чо?
Бо, блядь, тут знаєш, тут тиск, як то валить дим, блядь, буде забивати трубу постійно з коляна.
Буде забивати, да?
Да. Це було б добре, якби було б змуроване до кінця.
Угу.
То було б класно.
Угу.
Отак як на громатичку роблять, бо на трубу воно
Змурують зверху комина і обкладають цим пінопластом, по-моєму. Щоб воно не... цього конденсату не було. Ну, дай ну, тікай.
було б лучше.
Тут теж зробили так, що це труба, чуть не прошитали, не зробили каналізаційної знизу. Вихлоп цей котел ж каналізаційний йде. Чи як то він?
Конденсат має йти.
Конденсаційний. Конденсат буде падати сюди, але зробили ще виход. Для чого?
От во стоїть зривний клапан.
Вихлоп. Якщо котел, боронь Боже, закипає,
Температура 100, взривний клапан рве, і вода пішла туди в трубу і прямо на вихід на двір.
да.
Ну, щоб тут не було в котельні просто.
Сюди пара, зовсім сюди пара не попадає.
Але воно, типа, тут зробили. Ото поставили зривного клапана і ото поставили зривного клапана.
Ага.
Тут є два зривних клапана.
Ага.
То є буде на газ є і є на ТВО.
На газ.
Буде виводитися трубка звідси, трубка звідти, тройник, переходник, і цих дві трубки буде виводитися сюди.
Угу. Угу.
Так само на газу, якщо, боронь Боже, десь закипіло, вирвало, вода пішла туди.
Угу.
Так само тут закипіло, вирвало, вода пішла туди.
Угу.
Типа два поставили, щоб на всяку аварійну. Бо хто його знає, як воно буде.
Поняв.
Я батько каже, в нього стоїть, але ніколи, ну, він не стріляв в нього.
Угу.
Але він, типу, тут така система, той зривний клапан, якщо вистрілює, то вже все, його треба міняти.
Угу.
Типа він вже не.
Мене стріляв 3 рази, ніхто його не міняв.
Але типу кажуть, що не цей.
Ну, і гребінка теж була зварена, самі зробили.
То самі зробили, каже.
Труба, по-моєму, 40 на 40.
Батя у нас любить.
Обидві гребінки проварував далі.
Котла зварив і гребінки.
Атмосфери наварював, воздух.
Котла.
Коли зварюється котел, він запускає в нього атмосферу, воздух закачує, і тоді порскаємо водою по ньому і дивимося, чи ніде ніде не сочиться.
Да. Бо воздух, він типа рідший за воду. Вода може не пройти через дюрочки, воздух проходить.
А воздух то пройде, так.
Воздух проходить. І якщо варити такого котла, яка там труба?
Температура 60.
Тут труба, по-моєму, з ферми колись робили ці 3,5 глибина.
3,5. Да.
Ні.
Да.
А 3...
Батька двойка.
Батька двойка всередині, ну, мається глибина стінки, а ширина труби.
Так. А ширина я не знаю, яка вона там.
Батька, по-моєму, 30-ка, а в тебе, певно, що то 30-ка. Оцинкована, що то йшла по фермах, по цьому, молоко гнали.
Да.
А бажано сюди брати п'ятерку, да.
П'ятьор. Було б добре нержавійку, але ти її не знаєш, де знайдеш.
І було б добре нержавієчку.
Її нема ніде, ні на тих, ні на складах, бо в Маріуполь гахнули і нема де взяти. Ми її обдзвонили все. Я навіть в інтернеті в Києві шукав і не знайшов.
Так що добре, щоб стінка була п'ятерка, 0,5 мм. Ну, не 0,5, 5 мм. Стінка труби. А труба, ну, звісно, добре було б, чим погрубша, 30-ка, 40-ка. А ще, я не знаю, і безшовна. Щоб була без шва, щоб той шов потім при нагрітті не лопнув. А я не знаю, чи зараз десь кругла буде, то прийдеться брати, певне, квадратну. І 0,5 сантиметра глибини, тобто 5 мм глибини. Сороковку, певне. Чого я це все розказую? Це є такий, знаєте, дешевий і надійний котел. Є такий супротивник теперішнім котлам. Що теперішні котли коштують там ці на дерево 20-30 тисяч, але він без вентилятора нагнітання, ці, що тут ставлять, без турбіни, працювати вам не буде. Для чого турбіна? Для того, щоб постійно притримувалася одна та сама температура і довго було тепло. А тут, виходить, вентилятора цього турбіни не треба. І коли все згорає, ви закриваєте, і тоді вже цей весь кирпіч, що це змуроване, так, грубка, віддає тепло назад в топку, назад в батареї. І вже, виходить, батареї працюють не від дров, а від кирпича. Тобто є такий дешевий, надійний, ну як дешевий, він такий <laughs> не дуже дешевий, але надійний конкурент теперішнім котлам. Бо теперішнього котла як? Поки ви палите доти тепло, того залізного, доти тепло, тільки кончились дрова, і у вас все зразу стає. А тут ні. Палите, палите, воно нагнітає все, збирає температуру, акумулює, а тоді віддає назад в топку. І без вентилятора. Так що кому сподобалось Тому сподобалось, може хтось шукає вже такий принцип, як то зробити. Ну, можете попередніх моїх відео подивитися. Бачите, він закрив і воно все стало. Виглядає все так. Тут колосняка зверху чепили, щоб віддавало чуть назад, щоб не йшло все зразу в комин. Бачите, зверху ще там йде поперечка така, ну, квадратну трубу були зварені всі круглі. Там далі кирпіч. Оце бочини з труби, низ і верх з труби. Ну, якби все труба по кругу. То одна посередині труба зверху квадратна, і дві по боках знизу. Там знизу одна і з тієї сторони одна. Ну, круглі заходили в квадратну. От якось ну так. А, пече. Труби були зігнуті, не зварені. Старалися так зробити, щоб чим поменше було сварки, щоб потім воно при нагрітті не лопнуло. Попробували вже 0,25 глибина стінки. Тепер ця, по-моєму, 0,37 глибина стінки, а саме краще було б 0,5. 5 мм, щоб була глибина стінки. А труба вже по вашому усмотренню. Хочете 40 на 40 варіть, ну яку зігнете. 40 на 60, чи навіть 30 там на 40. Якось так. Все. Кому сподобалося, хто такий варіант шукав, маєте на чому експериментувати.
Система добра, але треба постійно коло неї бути. Покинути і поїхати кудись там десь в дорогу не можна. Бо треба дивитися постійно за температурою, бо, боронь Боже, закипить, позриває все. Як кипить вода, то навіть з-під кранів починає сичати. Труби витримують, а з-під кранів валить вода.
Ага.
Так що, ну, якщо таке робити, то треба коло нього постійно сидіти. Бо якщо стара система, та що старе опалення, батареї чугунні, оте все, типа, йде, то воно, да, воно йде самотьоком.
Ага.
Його можна запалити і покинути, воно собі там самотьоком якось там йде. А тут постійно качає насос. Якщо тільки світло поділося, зразу автоматично треба, щоб був преобразуватель. Нема преобразувателя.
Оцього типу упса, що був.
Ну, типа, або упс, або преобразуватель, щось качало воду. Бо ходить, і все, і вже починає температуру, так починає наганяти, насос не ганяє воду, наганяє температуру просто моментально і позриває крани. Треба постійно дивитися. В хаті тепло, добре, але треба дивитися. Якщо не буде, то все, бо на старому опаленні там нормально, там воно добре.
Угу.
Старе опалення, чугунні батареї, вони будуть самотьоком та бетон, чи що там стоїть зверху на горі, воно собі там йде вода, то можна гріти.
Угу.
А таким з насосом то нове опалення, хоч і система відкрита тут, але все одно.
Угу.
Все одно треба дивитися постійно, бо тільки температуру наганяємо, взагалі вода кипить при температурі 100, а то того 65 градусів наганяємо і вже в каністрі в розширительному бачку вже булькає.
Угу.
Вже починає кипіти.
Ну, то при котлові тому теж так само, як то він називається, ці, що надувають воздух.
Я не знаю, що таке.
Ну, такі ці покупні з турбінами.
Так, ну, коротше, вони.
Там же ж теж треба бути.
Да.
Там теж так само, тільки світло поділося, теж треба його все виймати, ті дрова.
Так просто не покинеш.
Що там, що там треба бути?
Преобразувати треба, якщо топка повністю загружена і дівається світло, то треба 2 години хоча б, щоб він робив.
Угу.
Тобто, щоб насос ганяв на преобразователі. Бо якщо менше 2 годин, то прийдеться доставати дрова і чекати, якщо годину, то щоб жар догорів.
Угу.
Бо ж кажу, температура буде підніматися і буде кипіти.
Ну, але в чому прикол, що тут не треба вентилятора.
Да, вентилятор не треба.
Вентилятора не треба, тут температуру наганяє і так. І потім, якщо дрова кінчились, закрили і все одно вже віддає температуру сама топка. Продовжує. Типу вентилятор для чого ставився? Щоб продовжувати процес горіння. І так само, щоб не згоріло різко все, і так само те продовжує.